Вправа номер двадцять дев'ять, перший пункт. Як буде змінюватися тиск у повітряній кульці, якщо її спочатку надути, а потім міцно притиснути до твердого предмету? Чи можна передбачити, у якому місці лусне кулька? Ну що ж, якщо ми притиснемо кульку до твердого предмету, у цьому, цій точці ми збільшимо тиск. За законом Паскаля цей тиск буде передаватися у всі точки повітря у цій кульці. Тобто тиск у кульці буде збільшуватися. Ну, а чи можна передбачити, в якій точці лопне ця кулька? Неможливо, тому що ну, це залежить від нерівностей, які є у цій кульці, від дуже багатьох факторів. То передбачити неможливо. Ну що ж, записуємо тоді, що за законом Паскаля, пишемо за законом Паскаля, тиск повітря у кульці, кульці буде збільшуватися. Є? Далі нас запитують, чи можна передбачити, в якому місці лопне кулька. Запишемо, що передбачити неможливо. Записуємо передбачити, в якому місці лопне кулька неможливо. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на закон Паскаля. На цьому вправу завершено.